Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Крупні плани, про які я багато розповідаю своїм учням і закликаю більше знімати саме цими планами, є одними із найважливіших інструментів і в кінематографі. Вони дозволяють передати емоції, підкреслити деталі чи загострити увагу на певних аспектах сцени. Кожен вид крупного плану має свої особливості, функції та технічні нюанси. Сьогодні я хочу розповісти про різновиди крупних планів, показати, чим вони відрізняються і яку назву мають англійською мовою в сучасному кіно-відеовиробництві. Але в першу чергу підпишіться на мій YouTube канал і поставте лайк до цього відео. Отже, поїхали! Extreme Close-Up або детальний план. Це максимально близький ракурс, який акцентується на окремій частині об'єкта – очах, руках, губах або предметах – пістолет, крапля води, годинник. Він використовується для створення напруги чи тривоги, наприклад, очі героя, що пильно дивляться, щоб зосередити увагу на критично важливих деталях сюжету. Для емоційного підсилення моменту, коли глядач повинен побачити щось дуже конкретне. Я вже розповідав у себе на каналі про італійський план від режисера Серджіо Леона. Можете докладно подивитися за цим посиланням, як італійський режисер майстерно застосовував у своїх фільмах детальний план. Закликаю також і вас знімати детальний план у власних відео. Це можуть бути крупно показані очі, руки героїв, які тримають будь-які предмети або виконують якусь дію руками. А також обов'язково зніміть детальним планом предмети, які знаходяться навколо і можуть надати цікаву інформацію про подію або про героя. Щоб зняти детальний план, треба близько підійти до об'єкта. На смартфоні зняти такий план буде непросто, особливо якщо ви наважитеся знімати очі героя. Це може викликати психологічний дискомфорт або у вас, або у вашого персонажа. Головний ефект від детального плану – це глибока емоційна залученість і фокус на важливих дрібницях. Big Close-Up або великий крупний план. Цей кадр охоплює обличчя від підборіддя до чола і використовується для демонстрації найінтенсивніших емоцій, як от страху, радості чи болю. А також у драматичних сценах, де ключовим є мікрорух обличчя героя. Тут я знову можу вам нагадати про героїв Серджіо Леоне та його італійський план.
А також навести інші, більш сучасні приклади. Скажімо, в фільмі Джонатана Деммі «Мовчання ягнят» обличчя Ганнібала Лектора часто знято великим крупним планом під час його холоднокровних монологів та у спілкуванні з молодою агенткою ФБР Кларисою Старлінг, що максимально розкриває психологічні стани кожного з персонажів. Дам кілька порад для зйомки великим крупним планом. Не знімайте ширококутним об'єктивом, щоб уникнути спотворення рис обличчя. Додавайте м'яке світло, щоб створити драматичний або ніжний ефект. Камера повинна бути статичною, а фон нейтральним. І тоді ваш великий крупний план дозволить глядачеві заглибитися в психологічний стан героя. Close-up або крупний план. Це коли обличчя героя займає більшу частину кадру, але є видимими плечі. Такий план використовується для емоційного підсилення діалогу чи монологу у моменти, коли потрібно передати інтимність або вразливість, а також для встановлення зв'язку між глядачем і героєм. Гарним прикладом тривалого, безперервного крупного плану може бути епізод з фільму «Джокер» Тодда Філіпса, де глядач спостерігає за переходом головного героя психологічного трилера до божевілля. Основні правила зйомки крупного плану. Не бійтеся різати кадром верхню частину голови героя. Намагайтеся розмістити героя таким чином, щоб його очі перебували на горизонтальній лінії, яка ділить кадр на три частини. А також не розміщуйте героя по центру кадру. Залишайте вільним простор з того боку, куди спрямований погляд героя. Тобто використовуйте правило третин. Medium close-up – напівкрупний план. Це погрудний план з нулем над головою. Його можна назвати перехідним планом між крупним і середнім, компромісом між інтимністю і контекстом. Такі плани дуже часто використовуються для діалогів, де важлива як мова тіла, так і вираз обличчя, коли потрібно дати більше інформації про оточення, але залишити акцент на персонажі. В такому плані зберігається зв'язок із героєм, але водночас додається більше інформації про контекст сцени. Як приклад крупного плану можу запропонувати діалог Вінсента і Мії, головних героїв фільму «Кримінальне чтиво» від Квентіна Тарантіно. Деякі поради по зйомці. Зверніть увагу на глибину різкості, щоб фон не був занадто відволікаючим. І також розташовуйте героя не по центру кадру. Намагайтеся дати трохи повітря перед обличчям. Хоча в прикладі з «Кримінального чтиво» ми бачимо, що Тарантіно абсолютно спокійно порушує це правило.
Тож можна зробити висновок. Кожен вид крупного плану – це не просто технічний прийом, а мова кіно. Вони допомагають режисерам донести емоції, створити інтимність або сконцентрувати увагу на деталях. Друзі, використовуйте їх свідомо, щоб ваші сцени стали ще більш емоційно насиченими та виразними. Пам'ятайте, прийом крупного плану – це мистецтво, яке зробить ваше відео живим і чуттєвим. В наступних відео я розповім про різновиди середніх і загальних планів. А в коментарі ви можете написати, які теми з відеовиробництва вас цікавлять найбільше. Ну і якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Патреоні лише $1, за що я вам буду дуже вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!